Іменно ті божественні якості, які Христос приніс на землю, вони так, знаєте, дратували ворога. Вони так їх так мордували, вони постійно були Христом незадоволені. Всі, Коли Христос прийшов в Єрусалимський храм, а вони там, ну слухайте, вони ж там торгували, і вони ж там приймали жертву, приносили жертву Богові. Але чому Христос так на них розлостився, Розумієте чому? Бо тому що. Поза тими грошима, вони вже перестали бачити Бога. Вони бачили тільки гроші, вони бачили тільки духі, і більше їх нічого не, не, не цікавило, нічого їх не хвилювало. Присутність Божа навіть у тих місцях, там, де вроді би здавалося, все добре. Ну, Дивіться, хто мав претензії до Єрусалимського храму. Прийшла людина. Прийшла там, треба відповідні гроші, поміняти треба було на, на ті храмові і потім піти купити якусь пожертву. Іменно там вже в храмі. Не десь там приніс собі з собою. Ні, ти в храмі мав купити. По перший раз міняли, заробляли, бо, бо там вони виставляли ціну, так як нині є курс долара, так само вони виставляли ціну на, на ті. Міняли, як могли. Як хотіли, так міняли. Людина прийшла. І вона прийшла, хто знає, звідки приїхала, їй там не все рівно, яка там, який там курс там того шекеля чи ще щось. Вони дали те все, їм там дали отці. І він тоді з цими грішми йшов, які вже брали, і потім за ті гроші купляв жертву для храму, для принесення в жертву. Щоб ті гроші, які вони давали, що вони були Божі, знаєте. І то було, ну, вроді би, все добре. Вроді би, немає ніяких претензій, але бачите, присутність Божа. Вона зразу ставить наяв то, що вже є трохи, трохи підкривлено. Я свідомо, так було би добре, аби Христос прийшов зараз у часі війни по всіх тих місцях, знаєте, по... там, де гуманітарку привозять, всюди, всюди, там, де всі... кожне одно з другим хоче колотити, знаєте. було б добре. Але була би біда. Бо ніхто не знає, що сталося з тими міняйлами, яких Христос поперевертав з столи і брав на гайку і бив їх там. Ніхто не знає, що з ними сталося. Та я вам не буду розказувати, що з ними сталося. То не важно. Але я думаю, що, як знаєте казали, Бог не вуйко, Бог Буком не б'є. Бог, якщо вже має до тебе претензії, то Він бачить тобі нерозкаяність і це є біда. Бо якщо би Господь Бог бачив в них покаяння, Він би не зносився, а потім би казав, ой, вибач мені, я трохи сіть загнав. У Бога таке не проходить. Якщо вже Бог бере в руки на гайку, то ти вже не маєш надії на спасіння. І тому, коли Господь Бог приходив в наше життя, так, Він чоловіколюбець, Він каже, ось моє серце, бачите, я його об'являю світове. Щоб ви бачили, і через монахиню він об'явився і сказав, Прийшов і каже, ось серце моє, почитайте його, воно горить любов'ю до вас. І, і, і Бог приходить з любов'ю до нас, і, і, а ми стоїмо і думаємо, Господи Боже, ну як ти так бров на гайку та їх розганяв? Це той найпростіший спосіб, який Господь Бог, навіть я би сказав, милосердний спосіб, який Господь Бог проявляє до нас. І він приходить до кожного з нас. Дайте, приносить любов, а ми йому що? Господь Бог приносить прощення, а ми йому що? Господь Бог дає шанс нам навернутися, поправити життя, а ми що? А ми навіть постанову не робимо. Навіть не пробуємо часу. І Я сьогодні хотів з вами поговорити про дружбу, про значення дружби. Вона має різні рівні. Господь Бог каже, ви мої друзі. Друг це є першим ділом той, кому довіряють. А довіряють коли? Коли знають, що тебе не продадуть. А як бути з юдою? А Бог нам намікає. Бачите, коли мене був юда, і коли вас може бути юда. Але чи це означає, що треба з ними розірвати дружні відносини? Ні, Христос то не зробив. Він каже до юди, юдо, що маєш робити, йди роби. Хай кожен робить свою роботу. Господь Бог прийшов, щоб нам засвідчити і показати результат. Нашої діяльності. Юда скорше дав собі раду, поки в Христа розп'яли. Так чи ні? Результат зради шнурок повішення. Христос ще до приторії не дійшов, а Юда вже повісився. Чуєте зрадники вашу долю, ви можете ходити по землі, але ви, кожен зрадник, ваша участь це юда. І будете висіти там, болтатися на, на тім шнурку, як ганьба перед всіма тими, хто проходить. Навіть якщо ви не повіситеся, навіть якщо будете жити 90, 100-120 років. Ви перед Богом будете висіти на шнурку як самогубець, якому нема спасіння. Чому іменно повішання, бо це є самогубство? А самогубство це є бунт проти Бога. Він не може бути прощений. Це не то, що війна вбили нашого воїна, який захищав. Нашу батьківщину. Вбили мирну людину, прилетіла ракета. Несподівана смерть. Господь Бог кожного обіймає, і кожного підносить до рівня жертви. Але ті, хто самі собі роблять смерть, це є бунт проти Бога. Бог дає життя, а ти кажеш, ні, я нагоден все, нагоди справитися з цим все, йду повішуся. Це бунт проти Бога. Але Господь Бог ще це ставить на рівень, що що чекає зрадників. Ви будете в Божих очах висіти на шнурку. Другий рівень дружби це є коли ти з людиною дружиш. Тому що ти знаєш, що в будь-який час, якщо є якась складна ситуація, друг тебе виручить. Чи позичити грошей, чи кудись під'їхати, чи допомогти щось якусь роботу виконати, ти знаєш, що друг тебе виручить. Але це ми говоримо про тих друзів, яких ми маємо, які нам дуже корисні. Але чи є ти тим другом? Який ти є корисний для когось. Не то, що ти маєш друзів, що в будь-який час можеш подзвонити, тебе відвезуть. В будь-який час можеш подзвонити, тобі гроші позичуть. В будь-який час можеш там ще щось і тобі поможуть. Чи ти для когось є теж таким корисним, яким ти не раз вже допомагав і, і був корисним, коли треба була поміч, і ти прийшов. Коли треба було позичити гроші, ти позичив. Коли треба було вислухати, ти вислухав, коли треба було простити, ти простив. Чи є ти таким другом? І ще є одна дружба, яка є між протилежними стаття, хлопець і дівчина, не подружжя, друзя. Бути поруч приємно, але подружжя не планується. Просто бути поруч, друг. Бо часом кажу, що дружба не може бути між хлопцями, і дівчиною, чоловіком і жінкою, між ними може бути тільки відносини. Але чи може бути дружба серед ними? Кажу вам, може бути. Ця дружба може закінчитися, її можна втратити. Як можна втратити цю дружбу, закохатися один в одного? І тоді дружба втрачає свою силу, Воно переноситься трошки в іншу площину. Але настоящий друг це той, який залишається в тому стані, в якому він почав дружити. Тобто, що я тут хочу вам підкреслити? Дружба, вона є важна, якщо вона є стабільна. Хіба є погано, що Двоє протилежної статі, там хлопець, дівчина, чоловік, жінка, дружили, дружили дуже гарно дружили. А потім через 5 років дружби взяли і поженилися. Хіба це є погано? Це і дуже добре. Це якби дружба переросла в відносини. Але тут є, нема, нема постійності. Ти зраджуєш дружбу в таким варіанті. Тому. Господь Бог хоче, щоб ми були в дружбі, бо, бо дружба це той, який залишається до кінця другом. Не переходить до якусь іншу ступінь. А залишається другом. І Господь Бог говорить про таку дружбу. Ви, мої друзі, та ті, які залишилися постійно, моїми друзями. І Дружба відносини один до одного. Якби, якби ми це не обертали, це є двосторонній зв'язок. Знаєте, не даремно, друзі, так пошане один до одного обнімаються, так? це символізує, що ми разом у дві сторони. Треба мені, я готовий. Треба мені ти готовий. Це є відносини у дві сторони. І тут я під саме закінчення хочу вас прийняти екзамен. Ви з Богом, друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете то, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите? Ви скажете, та Богу нічого не треба. А Він каже те, що ти зробив одному з найменших боїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе, і ніколи йому не відкаже. Будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин і Бог тебе врятував. Але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом. Я тобі по секрету скажу: ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш дати їсти. Та кому, Господи? Бог тобі покаже кому. Ти маєш дати комусь одяг одягнути, прийняти в дім, нагодувати. Та як, Господа? та коли? Бог тобі покаже коли. Але знаєте, що саме найбільша біда? Бог вже не один раз посилав до тебе і голодного, і спраглого. Чи ти достойно прийняв, нагодував? А не раз Господь Бог посилає до тебе якогось такого сварливого І каже: Ну, зроби крок, прошу тебе. Ти ж мій, я ж, ти ж молишся, ти ж побожний, Зроби крок на зустріч. Зроби перший крок. Покайся, дай можливість конфлікт уладнати. Зроби перший крок. Не будь такий гордий. То тобі не винуватий. Я знаю, каже Господь, але зроби ти крок, я тебе послав, щоб ти цей конфлікт уладнав. Ти, який йшов, щоб тебе мали просити пробачення, ти зроби крок перший. Зроби перший крок. І в цім якраз ми будемо здавати екзамени на дружбу. Повірте мені, я не один раз. Коли будучи за столом чи ще десь, люблю піднімати тост за друзів. Так? І я завжди кажу, що ті люди, які мають друзів, вони Богові подобаються. А я вам скажу точно: якщо в тебе є друзі, то ти подобаєшся Богове. Будь настоящим другом для своїх тих, хто біля тебе, тобто треба, є потреба. І біжи на, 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 на поміч. Будь добрим другом для тих, кого ти звеш друзями. І іменно через це. Господь Бог скаже, друже, ти був мені вірний ціле своє життя. Ходи до мене. А знаєте, як велика компанія і тут приходить твій друг, і йому вже ніхто не цікавий. ти є, бо він побачив свого друга. І тому Господь Бог, коли вас побачить, як вірного друга, який на землі виконував волю і місію, був добрим другом для всіх, тому поможе, того підтримає, того простить, треба позичити гроші, позичити. треба підтримати і підтримає. Будьте настоящими, друзями Божими. Бо в цьому якраз оця дружба. Господь Бог показує у Своїм палаючим любов'ю серці. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.